Слава Україні! Реставрація покрівлі пам'ятки архітектури на Проскурівській. одинадцять призових місць на чемпіонаті Європи з карате у хмельницьких спортсменів. Про це та більше протягом наступних п'яти хвилин. Я Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. В Україну прибув перший броньований автомобіль швидкої допомоги, придбаний за кошти ініціативи United двадцять чотири. Загалом закуплено тринадцять таких автівок. Ці швидкі допомагатимуть українським медикам евакуйовувати поранених з лінії фронту до найближчого медзакладу. Про це повідомляє прес-служба Міністерства охорони здоров'я України. Вартість цих авто – сто двадцять чотири мільйони гривень. На них встановлені спеціальні шини, які можуть їхати спущеними. Ці швидкі виготовлені спеціально під замовлення в Канаді. Як тільки інші машини з партії будуть готові, їх одразу транспортують до України. Перша автівка вже незабаром відправиться на фронт на своє перше бойове чергування. Рекорд від армії дронів. За тиждень бійці уразили чотириста двадцять вісім одиниць російської техніки. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр з інновацій, розвитку освіти, науки і технологій, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. За його словами, у росіян мінус сто одна гармата, вісімдесят вісім броньованих машин, сімдесят п'ять танків та купа іншого обладнання. Майже на весь день у обласному центрі вимкнуть воду. До двадцятої години кілька вулиць на Дальніх Гречанах вкотре залишаться без водопостачання. А саме вулиці Волочиська, Партизанська, Залізнична, Костюшко, Філіпова, Івана Павла Другого. Комунальники знову виконуватимуть переврізку водопроводу. Про це повідомили в Хмельницькводоканалі. Більше про планові відключення у нашому телеграм. Скануйте ку ар-код та підписуйтесь. Ярмолинецькі лісівники влаштували виробництво сухпаїв. Цією діяльністю вони займаються ще з початку повномасштабного вторгнення. За минулий рік лісові господарники відправили на передову понад п'ять тисяч власноруч виготовлених продукти, продуктів харчування. З часом розширили масштаби виробництва. Тепер за добу можуть пересушити до пів тони сировини, яку вирощують власноруч. З одного пакетика за двадцять хвилин бійці можуть приготувати п'ять літрів смачної гарячої страви. Нині лісові господарники завершують виготовлення двадцять п'ять тисяч сухпаїв для військових. А в планах виробництво замовлення потужної партії від прикордонників, а саме на сто сімдесят п'ять тисяч пакетів продукції.
У Хмельницькому готуються до реставрації покрівлі пам'ятки архітектури на Проскурівській. Мова йде про комунальний заклад «Хмельницька музична школа номер один імені Миколи Мозгового». Про це стало відомо сайту «Прозоро». Зараз вирішується питання про виготовлення науково-проектної документації щодо реставраційного ремонту покрівлі музичної школи. Роботи мають виконати до кінця цього року. Юні спортсмени Хмельниччини вибороли призові місця на чемпіонаті Європи з карате. В італійському місті Ріміні провели чемпіонат Європи з традиційного карате та Кубок Європи серед дітей. В змаганнях брали участь каратисти з п'ятнадцяти країн світу. Спортсмени з Хмельницької області здобули призові місця. Про це повідомили в обласній державній адміністрації. З кубками та медалями повернулися додому одинадцять спортсменів. В результаті сім перших місць, одне друге та чотири третіх. Вітаємо та пишаємось! Офіс «Розумне довкілля» запрошує завітати на воркшоп щодо правильного поводження з відходами, який відбудеться вісімнадцятого жовтня о шістнадцятій годині на Центрі управління відходами, а саме мікрорайон Ракове, перетин вулиць Чорновола, Пілотська. В програмі інформація про те, як організувати сортування вдома, як сортувати у Хмельницькому наявні локації, як відрізняти різні види пластиків, як зрозуміти, який папір непридатний до переробки, як працює повторне використання. Також проінформують про волонтерські ініціативи. Захід потребує попередньої реєстрації. Якщо ви стали свідком цікавих подій, маєте важливу інформацію або просто бажаєте поділитись новинами з Хмельницької області, ми запрошуємо вас стати активними учасниками нашої спільноти. Деталі у Телеграм. Долучайтеся до створення ще якіснішого контенту. До зустрічі в ефірі. Бережіть себе.